Привіт, чуваки, з вами Юран, той що Скай, і будемо що? Будемо сьогодні грати герої війни і грошей. Будемо бити івент, новорічний івент. Десь він там був, новорічна справа. У нас має бути сумарно 80 хвиль, по 8 в день, 10 днів. Ми качаємо, коротше, стандартна логіка, як і минулого року. Тобто ми проходимо, б'ємо хвилі. Коли не можемо пробити хвилю, б'ємо за срібло, б'ємо далі хвилю, ну і так далі. Качаємо умку фараона, бо він в мене не вкачаний. По артах в мене якби запас доволі непоганий, тобто по фізичному, як мінімум, білду. І що ж, як ми будемо це проходити? І плюс у нас ще Різдво і є різдвяні оці кульки. Тому ми будемо набивати їх. Як ми це будемо робити? Ми з'їмо пряника. Ми з'їмо пряника, з'їмо шоколадку, тріснемо Елю, 3 пляшки, ну чи скільки там можна. А ну давай попробуємо четверту. Ага, четверту не дає. Ну, коротше, ми підняли купу ініціативи, все круто, типу напилися. І тепер... Ага, ой, навіть закінчився зілля фракції гнома. І тепер підемо просто на авто пробивати ці всі хвилі. Так, по артах у нас ніби все нормально, якщо що, будемо брати в оренду. Єдиний нюанс, я цю хвилю от пройти не міг, я почав бити на срібло. Попробуємо це зробити максимально швидко, набити дофіга очок, дофіга цукерок мається на увазі. По очках я не сильно якби хочу бути там в топах, тому ми просто типа на чилі собі б'ємо. Тут дефер, авто, пем. Типу, комп'ютер і так по п'яні буде сам собі щось робити, шипами різати. Якийсь сильний монстр. А ну дайте хоч подивлюся. Я 130 маю. Так, я думаю, що проб'ємо ще з 3 хвилі на срібло, після цього підемо далі. Ну і тут націлено брати там, що менше армії було, тобто героїв, бо тому що магією бити менше армії прикольніше. Скажімо так, лінивий івент з не дуже потрібними коментарями. Але ми можемо, ми робимо. Поїхали. Можна навіть ще зробити краще, бо в мене тут я пробував цю хвилю пробивати так, як люди роблять. Але 130 мани мені точно має хватити. Буду мати більше сили магії, а це означає, що я швидше буду їх класти. Тут багато, тут багато, тут виглядає. Ого, 100 тих. Ну, вони не проб'ють мені. Не мають пробити мені. Ну і періодично можна ще добирати армію. Що ми зробимо після цього бою.
Ого, ми програли. Неочікувано. Добре, в нас ще має бути зіллячка з попередньої своєї приколюшки. Так, тріснем. Бачу, халат впав. Халат. Маємо ще один. Новорічна справа. Добре, цей ми не пройшли, давайте оцей підемо. Я все ще не донабрав армії. Добре, ці виглядають суттєво слабші. Пем, перемога. І ще ліхтарика дали. Добре, тепер би, напевно, о, воно ж навіть самі рекомендують. Донабрати отрядиків. Загонів, перепрошую. Добираємо цих, відповідно, оці теж сильні, беремо їх. На здачу беремо зірочок. Ну, прям така велика армія. Думаю, що можна вже спробувати піти на цього. Можна навіть спробувати якось розставитися. А, є маг, тому давайте будемо ховатися. І авто. Можна було автоматично, ну, самому кинути уклон. Бо він щось уклон не кидає самостійно. Сподіваюсь, виграємо, бо тут насправді, ну, типу, це виглядає трошки важкувато за рахунок оцього великого типа, який має 2000 хп. Це прям, ну, це дуже багато в порівнянні. Ага, не виграли. Сумно. А це означає що? Це означає, що можемо спробувати піти як фізичним героєм. Так, де у нас тут є зіллячка? Давайте 10 штук зразу візьмемо. Так, візьмемо фізичний білд. Фізичний. Такий сміттячка трохи назбирали. Всякого. Можна навіть ось цих колечок взяти слабших. І ще в нас щось було слаб. А, це колечко мені більше треба потратити. Тож, напевно, візьмемо так. О, оце вже закінчується. Його і доб'ємо. І десь в мене ще було якесь сміття. Шоломчик. Фу, я його продав, виходить. Ну, непогано. Так, і перебілдимо цю всю штуку. Я думаю, що скільки нам треба? 5-5, напевно. Суто на бафи. Все решта можна йти в атаку. Новогодні справи. І ще разок ту саму. Так, тепер ділимо знову так само. Всіма чекаємо, поки не походить герой. Це ніхто навіть не почав нічого робити. Можливо, не працює цей плюс. Оп. Ну і поїхали тепер авто.
Думаю, комп'ютер зможе. Я знаю, що він не вміє травити, бачу на форумі, там хтось жалівся, що ой, комп'ютер не травить. І перемога. Дали лука страху, дали там всякої приколюхи. Я думаю, що можна зразу наступний йти. Ми тут армії набрали так прям з запасом. Ого, яка палатка велика, класна. Так, я тут навіть не знаю, чи є сенс кидати якийсь баф автоматично, ну, типу, ручками, тому хай герой це зробить сам. Та й армія тут слабенька у них. Хоча, може, тут якраз магом було б прикольніше. Ногу майже зламали. Але що, ми пробили 10-ту хвилю, б'ємо. Ну, тут точно фізику буде прикольніше. Якусь розстановочку класно би придумати. Ні, я хочу сніжинками відділятися, так як це було перший раз. Дайте мені там ту розстановку. О, клас. І включимо ще музику, бо її щось немає. Та й все, думаю, можна авто включати. Ой-ой, хоча чекайте. Я, може, перестарався. Зараз всі повилітають. Хоча, з іншої сторони, там вже нічого сильно не міняється. Єдине, що я собі трошки зменшу звук, бо мені так в наушниках б'є, що дай дорогу. <laughs> Так, тут ну що, теж фізичний було би класно. Там мало би ніби все по артах буде, що добре. Плюс-мінус аналогічно пишемо. Так, вони взагалі нічого не дають мені. Може, єдине, що буде, що мене затравлять. Але я якби армія холоду, то есть не затравлять. Тут тяжко може бути. За рахунок того, що в них мільйон бойового духу буде. Але я виключаю такий варіант, не складу. Ого. Все ж ми програли. Ну що ж, давайте доберемо тоді когось. Вовків, наприклад. Інвентар. Ми зараз перевзуємо ще одне колечко. Оцього візьмемо. А, оце візьмемо. А там вже всі закінчуються, так? Тоді давайте оці візьмемо.
Ні, оце треба закінчувати все ж. 42, нехай буде воно. І по спині я бачу, якогось лука маю такого, що можна ламати. Тепер ми оцей білд збережемо як фізичний. І переробимо, добудуємо свій магічний, новий плащик, роба, пеньк, лапки, фізик, маг. Зберегти. І цього мага ми переробляємо в мага. Треба випити зілля, не завтикати. Хоча під тим зіллям, ну, точніше, під пряником я доволі швидко відновлювався. Так, тут виглядає, що не важкий має бути. Це дефер. Що він пробує це бити. Добре, давайте ще одного тріснемо. Не сильно багато насправді виходить. Так, що в нас є? Тут є дефер і не дефер. Ну, краще дефер. Бо їх просто швидко розкладається. Окей. Можемо ще одного. Так, що в нас по 35 тисяч? Що ми дійдемо до скільки? До 40? Давайте ще два бої зіграємо і після цього підемо, наберемо армію, будемо пробувати далі хвилі. Я так поняв, що тут цей новорічний ель не працює. Я його спеціально накупляв, щоб він мені підняв ОА, підняв це все. Получається, що не так працює, як хотілося б, але з іншої сторони. І нормально насправді піднялося вже цього по 4000 золота за бій. Я так розумію, що чим далі проходиш, тим більше золота дає. Ай, забув розставитися. Я не думаю, що сильно щось поміняється, ой, все одно маг. Він тупо ховається, не знаю чого. Так, дали ялиночку, і ми вже маємо більше 40 тисяч срібла. Добре, давайте тепер донаймемо оцього ось мітячка. 6, 7, 7.
О, не хватає, щоб всіх наняти. Цікаво. Ну, але що зробиш? І це насправді можна спробувати теж магом. До речі, всі арти є, всі арти є. Куда ти летиш? Ти ж маг. Зато так вирізає. Добре. Ну, зразу і наступну пачку. Чом би і ні. До речі, я б, напевно, хотів. О, я вбиваю цього. І цих вбиваю. Потім я цього вб'ю, зачекаю, кину їм всім уклон. І тоді поїхали далі. Багато цих? 70. Це уклон, напевно, що вони так валять. Без уклону там би взагалі була жопа. А з іншої сторони, в мене дефу мало. 25. Не виглядає, що вдається, насправді. Хоча, можливо, ці зараз вишки доб'ються. Та, вигралось. Ну, наступна, що у нас? Ну, палатку я би не хотів, напевно, вже магом йти. А тим більше позакінчувалось багато чого. Так, цей новий пластик ми маємо. А от колечка нового ми не маємо. 4 бої. Так. Та я піду в оренду. Магазин, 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 колечка. Ага, я не можу більше брати, бо тому що в мене не влазиться в цьому інвентарі. Нічого страшного. Не влазиться, то не влазиться. Так, поміняти тільки треба стати. Тут лишаємо 5-5. Все решта в атаку. І поїхали бити палатку. Так, я не буду тут стримувати. Ще не трава. Ну, це не трава. Але палатка має 6,5. Добренько. Так, отут виглядає, що легше буде магом. Так, значить, мені треба перейти на іншу расу, яка в мене розбудована. Що в мене розбудована? Некромант. Тут в мене має влізтися пару предметів. Тепер магазин артефактів, колечка, оренда, магічне колечко на 4 боя.
І потім мені треба буде ще. Бо вони ж не зремонтуються моментально. Я думаю, що боїв на 15. І боїв на 15. Так, тепер йдемо в мага. Так, коротеньке колечко, щоб злити оце. Стати. Не забути поміняти стати, бо я хоча б, блін, мені так непогано буде. Скільки в мене 53 сили має? А що тут багато? А, бо я некромант. А в мене на некроманті є оцей типу книжка, яка дає за кожен третій рівень чи додатковий стат. Добренько. Їдемо далі. Розставляємося, чаруємо. Вау. Їх мало, вони самі там стріляють. Напевно, суто за рахунок того, що багато маленьких сніжинок. Так, знов треба йти на фізика. Добре, збережу. А, йо-моє. Я не туди зберіг. Получається, що в мене це от вже все. Добре, це ми закінчимо, це ми закінчимо, це ми... Де там штучний лук? А на що мені штучний лук насправді? У мене ж тут ніхто не стріляє. Так, меч без різниці. Оце колечко тут без різниці. Це без різниці. Шоломи ці теж пофіг. Перезберігаємо фізика. Так, є ще якісь арти, які мені треба доламати. Ну, я можу ці тапочки насправді доламати. Так, можу ці тапочки доламати. По шлімах в мене все гарно. Броньках все гарно, мечі мені потрібні. Добренько. Я ці тапки і так або продам, або використаю. То краще вже використаю. Так, знову робимо 5-5. Так, перепрошую, перескочив. 5-5. І можна йти нападати. 16 хвиля мало би ще бути достатньо. Так, не бачу сенсу тут так далеко відставлятися. Ага, а отут вони впереді стоять, може тут хоч розставимося прикольніше. Давай, тепер пел. Багато, до речі, мають. Очікую, що мало. Ого, що воно не заблокувало? Та й пофіг. Не заблокувало, то не заблокувало. Так, багато. Ой, вони ще й тут вилазити будуть. Навіть одного не беру.
Тут, напевно, вся проблема цей корабель, який там будуть вилазити. Але ми його пробили. Непогано, 17. Так, отут мені треба що? Мені треба уклончик. Я думаю, що герой розбереться. Розібрався. Красава. Ну, така сама хвиля, тільки цей. Чуть по-іншому розставлені. Ще й зразу заблокували, почав дамажити. Угу. Ну, їх більше, насправді. Але то, що більше, то сильно погоди не міняє. Так, і бачу паровозик. Чи є якісь цих? Бризги. Та наче немає. О, 20-та пробилася. Класно, дало купу всяких бафів. Клас. З чорними драконами. Ще не пам'ятаю жодного івента, щоб чорні дракони були. Ну, типу цей. Серед цих драконів були оці. Я ж не бог. Ну, в плані, що вони якби не пробивають, але вони дають мінус дух. Але мені якби на мінус дух пофіг, правильно? Чи не пофіг? Я навіть не знаю. Так, не хватило. Ну добре, пора йти пробивати ці додаткові хвильки. Так, що ми ще ремонтуємо 1,5 години, добре. Давайте передінемося тоді на мага. Поміняємо трошки статів. Не доб'ю, напевно, 9-го фараона. Найсмішніше, що в мене тоді взагалі не розбудований. Тобто в мене на ньому навіть немає, щоб артів назбирати. Ну, тобто цей інвентар. Типу широкого. А це є. Але умка краще, ніж ті, які в мене замки збудовані. Наприклад, демон. У мене сьомий. Не закінчений. Ну, типа, повністю розбудований, я ним граю. А цей восьмий, майже дев'ятий, а він тупо порожній. Так, можна, напевно, на цього піти. Я бачу, що тут армії взагалі немає противника. Можна навіть не розставлятися, думаю, цього буде цілком достатньо.
4 срібла дало. А, ну логічно. Типу, чим далі я проходжу, тим більше срібла за одну хвилю дає. А очок забирає так само. Так, 40, 40, 20. Ну мені треба когось жирнішого брати. На цього, наприклад. Думаю, шипами зараз. Ага, це тільки шипами. А, ну зараз. А як це я програв? Там ж нікого нема. 40 коників. Прям не поняв цього приколу. Та ну, все, зараз я почав бігати, літати, я цю хвилю соло можу пройти ручками і все буде файно. Але шкода, бо 1500 золота. Програв через те, що мені прийшлося перегравати. От так чисто символічно, я просто цю саму хвилю зайду. Та сама розстановка, щоб не було там якихось. Все, полетіли. Що у нас там шипи? Візьмемо. Ага. Добили. Блін. Світиться, звісно, цей дух. Жорстко. Так, на шипи мені краще по цьому давати все-таки. По пташці сенсі. Так. Добити. Типа не завжди з ельфами просто грає нормально. Хоч я б не сказав, що воно то сильно погано щось зробило. Просто так співпало. Так. Ну і добираємо зразу армії. О, оцих вже можна, так? 19. Пем. Так, 500, це прям дуже дофіга. Треба когось, кого небагато. Ну, то це виглядає славненько. Ну, то есть в нього багато дефу, але мені пофіг на деф.
Бо я маг. Ну, шипаємо оцей квадрат. Екстрасенсорні здібності. Оці сильно б'ють, насправді. Прям неочікувано сильно б'ють. Так, ми на 4000 ще можемо донайняти. Ще 10. Непогано. Так, це все. Ой, це все не герой. Ну ладно. А в мене кодачка вже злетіти мала, правильно? Правильно. Так, це ми викинемо, щоб воно нам не заважало. А оце ми вдінемо. І оце ми вдінемо і збережемо це як мага. Підемо на фізика. Поміняємо собі стати. Пам-пам-пам. І підемо. Оцих бити чи вже драконів. Давайте ще разочок проб'ємо. А потім підемо вже драконів. Ну, там вже інше діло, вони так відсипаються в секунду. Хоча я не вигравав. Я просто зразу на них пішов магом. Ой, не магом, а фізиком. Так, і що? Тут добираємо цих 4. І цих я би теж добрав, бо вони сильні. А що, сніжинка остання. На здачу. І йдемо попробуємо. Так, а тут можна якось розставитися так цікавіше. Чекай, а ну-ка, пав. Добре. І тепер просто їх отак от зробимо, отак от і отак от. Чекай, чекай, чекай. Вилетіть. Ага, у мене ніхто і так не зніме відповідь. Правильно? Давай. 13. Щось мені здавалося, що їх було менше. Ну, непогано, непогано. І давайте зараз наступних будемо бити, чому би ні. Ау. Мені треба так, щоб швидше до них дістати. Якось так. Ау. Відкусили ці сніжки, насправді yurcheke сильно. Ну, коротше. Виграли та й виграли. Ага, я думав, що тут пропонують варіанти, а це ніфіга не варіанти. Добре, але там можна вже йти магом, бо чого? Бо там герой. А героїв бити магом простіше.
Він зараз мав би лучника підійти. Ну, бо вони морозять, коротше, напряжно. Типу. Ну, типу, та, це очікувана перемога була. А отут виглядає, що треба брати основ фізика. І це я десь полташку підняв вже. За оці ходи, які я зробив. Так, 24-та хвилька. А я не можу зробити, як було там? Ні, шкода. Ну нічого, мені нормально. Але от що він не напав? Я ж перебив правильно талант. А в атаку перепався. Так, тут знову виглядає, що треба йти магом. 25-та хвилька. Маг. Ну, магом, типу, легко на мага переключатися, бо мені ж просто скинути цей талант і качати одного. А на фізика треба розкидувати. А це вже трошки більш напряжно. Але напряжно це таке поняття, я ж під булочку. Тобто мені все одно нажати дві кнопки і закінчити бій. Том. Що ж, перших 25 хвиль ми пройшли, тож, напевно, наступним відосом будуть ще <laughs> наступних 25. Отже, що ж, побачимося в наступному відосику. І дякую всім, хто дивився. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі, всі приколи. Ну, коротше, ви знаєте, що треба робити. Те саме. Побачимося.